Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачну ароматну запечену рульку по-баварськи. І для цього нам потрібно гарна свина рулька, бажано якнайменш жирна, пиво, гірчиця, паприка, сіль, перець та мед. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку нашу рульку гарно миємо, очищаємо від усього зайвого та бажано намочити приблизно на три години у холодну воду. Я завжди так роблю. Далі гарно протираємо її та беремо зручну глибоку посудину, у яку ми викладаємо нашу рульку та гарно щедро змащуємо пивом. Пиво я беру будь-яке, але найкраще брати темніше. І ось так гарно залишаємо в маринаді приблизно годин на шість, періодично обертаючи її та змащуючи. І поки наша рулька маринується, ми готуємо заправку. Для цього беремо одну головку часнику, так як рулька у мене досить-досить велика. Та гарно пропускаємо все через часникодавку. Ось так виглядає подрібнений часник, і сюди ж ми додаємо гірчицю в зернах. Я завжди беру діжонську. Додаємо сюди приблизно три чайних ложки і далі додаємо копченої паприки. Також додаємо приблизно одну чайну ложечку паприки з чубчиком. Також додаємо сюди сіль до смаку. Нагадую, солі у мене йде більше, так як рулька досить велика. Та чорний мелений перець. Також сюди додаємо приблизно сто-сто п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу. І також натуральний мед, приблизно чотири-п'ять чайних ложечок. І тепер, коли ми всі продукти додали в тарілку, нам треба гарно та ретельно все вимішати між собою до утворення ось такої однорідної кашки. Бачимо, наша заправка готова. Після шести годин часу, коли наша рулька намаринувалася у пиві, викладаємо фольгу у кілька шарів і на фольгу зверху викладаємо пергамент. Робимо ось такий умовно великий рукав для запікання. Якщо ж у вас рулька невеличка, можна скористатись і готовим рукавом для запікання. У моєму ж випадку це фольга та папір. Виймаємо рульку з пива, бачимо, вона гарно промаринувалася. І тепер досить щедро ось так викладаємо нашу заправку поверх рульки. Викладаємо з однієї сторони, будемо гарно ось так натирати, промасажовувати, щоб заправка максимально пройшлася поміж усі складочки та шари нашої рульки. І тепер з другої сторони обертаємо та додаємо решту заправки. І робимо ось такий умовний масаж.
Тобто максимально щедро натерши її з усіх сторін. Зверху я додаю гілочки розмарину. Дуже люблю цей аромат при випічці м'яса. Тож викладаємо, скільки у вас є за бажанням гілочок, і наша рулька фактично готова. Тепер нам залишилося її тільки гарно запакувати в ось цей нами зроблений рукав. І гарно замотуємо з усіх сторін, ось так щільно, та будемо ще маринувати в ось такому вигляді приблизно три години. Тож отак ретельно замотуємо, зверху я додаю ще шар фольги та залишаю на три години у холодильнику. І після трьох годин бачимо, намаринована рулька у нас уже на формі для запікання. Тож відправляємо при температурі сто вісімдесят — двісті градусів приблизно на дві з половиною години. Орієнтуємось по розміру вашої рульки. Чим більше, тим більше часу. І бачимо, вона у нас спеклася. Тож легенько відкриваємо. Пам'ятаємо, що там все надзвичайно гаряче. І бачимо, знімаємо шар фольги. Далі знімаємо наш пергамент, ось так акуратно, і дивіться, вона просто неймовірна. Гарна, сочна, ароматна, ніжне м'ясо, яке бачимо, відійшло від основи кістки, тобто вона приготована медова скоринка і дуже-дуже ось така соковита. Подивіться, під одним натиском пальця просто надзвичайно ніжна. Нагадую, друзі, для такого рульки треба брати максимально м'ясну частину ніжки. Тож чекаємо, поки вона охолоне, і зараз глянемо ближче, що ж у нас вийшло. А вийшла неймовірно смачна, соковита, гарно пропечена та з гарною ніжною структурою рулька. Вона стане особливою прикрасою для вашого столу. Ну і, звичайно ж, зараз відріжемо шматочок та глянемо, яка ж вона у розрізі. Скажу вам, друзі, наперед, що готую я її вже багато разів, і кожного разу це надзвичайна смакота на вашому столі. Ви тільки гляньте на цю структуру. Прекрасний розріз, подивіться, гарне м'ясо, ідеально нарізається і при тому надзвичайно ароматне за рахунок маринаду та пива. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, а також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!